Були різні джерела потрапляння амброзії, за деякими версіями її сюди привезли як кормову рослину, за іншими вона потрапила сюди разом з зерном. І вона розповсюджується переважно <clears throat> як бур'ян по тим місцях, по тих місцях, де є розоране і нестабільний рослинний покрив. Це, наприклад, розорані поля, це різні не, недодоглянуті частини в місті, будівельні майданчики, узбіччя доріг тощо. Амброзія містить багато різноманітних білків, які у людини, коли пилок амброзія, вона запилюється вітром, потрапляють на слизові оболонки очей, носової порожнини, ротової порожнини, вони викликають, власне, алергічну реакцію. Тобто наш організм сприймає їх як інфекційний агент і, відповідно, виникає свербіння, чхання, кашель аж до набряків, ну, таких як набряк Квінке. Що стосується амброзії, то для неї косіння, на жаль, не є панацеєю, тому що вона досить швидко відростає після косіння, і амброзію потрібно виривати з коренем. І для того, щоб амброзія не зростала, не з'являлася в такій кількості в міських парках і скверах, варто створювати стабільні газони з тривалим, тривким, таким міцним, щільним рослинним покривом, в межах якого амброзія не може виростати. Існує низка програм на міському і обласному рівні, які пов'язані з контролем цієї рослини, але вони не завжди працюють, особливо в умовах війни. Алергія нікого не щадить, і серед керівництва міста і області є багато людей, які також страждають на цю алергію, тому для них це питання також актуальне. Приблизно десять-п'ятнадцять відсотків населення – це люди, які в той чи іншій мірі потерпають від алергії на амброзію. Власне, алергія на амброзію – це наша спільна відповідальність і відповідальність наших представників, обраних нами. Якщо ми бачимо цю рослину довкола себе, то найефективнішим способом буде вирвати її з коренем або повідомити міські служби про те, що існує така небезпека для нас і наших співгромадян.